Вітаю! В ефірі «Тема дня» на Суспільному. В студії ведуча Оксана Ільчук. Щороку, у третю неділю травня, в Україні вшановують пам'ять жертв політичних репресій. За даними Українського інституту національної пам'яті, у 37-38 роках ХХ століття, цей час ми називаємо Великим терором, було засуджено 199 тисяч осіб, майже дві третини з них до розстрілу. Жертви політичних репресій – це офіційна назва. І за цією офіційною назвою стоять людські долі. І саме про те, як повернути з небуття загублені людські долі, їх імена, ми і говоритимемо сьогодні в студії з нашими гостями. Це Олександр Коваленко, голова Чернігівської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, та Андрій Курданов, голова Чернігівського районного осередку цієї організації. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
І перш ніж ми перейдемо до теми нашої розмови, я пропоную передивитися сюжет, який підготував мій колега Олексій Маслов, кореспондент Бюро новин. Вчора він побував на вшануванні пам'яті жертв політичних репресій, яке відбулося на території меморіального комплексу поблизу села Халявин Чернігівського району. Тож пропоную передивитися сюжет.
Парасковії Каливод було 7 років, коли співробітники НКВС заарештували її батька, селянина конюха з села Сміле на Сумщині. Зараз бабусі Паші 88, але вона щороку приїздить сюди до пам'ятника жертвам політичних репресій. Вже в 2000-ні роки вона дізналася, що в цьому лісі похований її батько, з яким розлучилася в 1937-му.
Вони йому руки так назад повернули, і ми ж кричали, що татко, а він каже, дітки, поцілував нас четверо і каже, я, каже, не винувата, діти, каже, я приїду, я вернуся, і по цей день вертається.
Політичні репресії, організовані комуністичною владою, відбувалися в СРСР кількома хвилями. Тут, у лісі біля Гомельської траси, ховали розстріляних у 37-38 роках.
Коли вже не вистачало місця на кладовищах таємно ховати, то почали таємно сюди на 20-й кілометр Гомельського шосе перевозити ховати. За нашими даними, тут до 3-4 тисяч людей, точніше ми зараз сказати і не можемо.
Люди приїхали сюди з різних районів Чернігівщини, а також із Сумщини й Полтавщини. Кілька районів із них входили тоді до нашої області. Закатовані предки учасників мітингу, з якими ми спілкувалися, прості селяни, здебільшого незаможні.
У мене тут похований мій рідний дід Стрижко Данило Іванович, який народився у 1902 році На Полтавщині. У березні 1938 року його було заарештовано, репресовано, оголошено ворогом народу і розстріляно. Ми знаємо, що точно вже тут.
До моєї матері надійшли такі бумажки з Чернігова, де вперше я узнав про свого діда, що він був репресований.
Історики кажуть, що з'ясування даних про кількість репресованих залишається справою майбутнього.
Ми знаємо, що були таємні поховання по місту Чернігову, ми знаємо, що розстріли були в Ніжині. Після того, як буде вже створений дійсно архів Інституту національної пам'яті, ми стягнемо всі документи всіх силових структур, щоб дослідники змогли їх повністю проаналізувати. Злочини були настільки масштабні, що нам ще треба достатньо багато років і дуже багато дослідників і ресурсів для того, щоб остаточно ми народу могли сказати масштаби.
Важливо пам'ятати, що більш таке не повторювалося. Тому що найдорожче у людей – це пам'ять. Буде пам'ять у нас, будемо пам'ятати про це. То я думаю, ми не допустимо, щоб знову таке повторилося.
Ми працюємо у прямому ефірі. Маєте запитання до наших гостей? Телефонуйте. Телефон студії 67 87 33, код Чернігова 0462. Також я нагадаю, що нас можна дивитися і в соціальній мережі Facebook та на Ютубі. Отже, ми передивились сюжет і почули, що потрібно ще багато років і ресурсів, перш ніж встановити, скільки було репресованих, встановити їхні імена. І сьогодні тема нашої програми «Долі репресованих земляків. Як повернути втрачені імена». І отже, давайте ще раз уточнимо, чому ми говоримо про повернення імен, чому ми не знаємо їх зараз. Пане Олександре, мабуть, з вас почнемо.
Хочу одразу <clears throat> зазначити, що приводом для нашої розмови стала щойно видана книга саме під такою назвою «Долі репресованих земляків. Чернігівський район». Це не просто книга, це понад 700 сторінок гіркої правди про один із найстрашніших періодів нашої української історії. Упорядники поставили собі за мету, спираючись на вже напрацьовані матеріали пошуковим агентством, яке функціонує в нашому місті, Вилучити з тих мартирологів матеріали про уродженців Чернігівського району. Крім того, шляхом подальших студій в архівах і бібліотеках, шляхом опитування старожилів, нащадків репресованих, вони спробували відтворити їхні біографії, не просто обмежитись переліком, сухим мартирологом, а вдихнути в нього живе людське життя. І мені здається, що упорядники і ініціатор цього проєкту Андрій Леонідович Курданов, за що ми йому маємо бути щиро вдячні, досягнули поставленої мети. І ця книга, я гадаю, може стати взірцем для інших районів. Було б дуже добре, якби через якийсь час у нас з'явилася ціла бібліотечка подібних книг по всіх районах нашої області. На жаль, жертви масових політичних репресій на сьогодні точному обрахуванню просто не підлягають. І я згоден з Сергієм Бутком, тільки подальші наполегливі студії можуть наблизити нас до чіткого розуміння масштабів цієї трагедії. Ми тільки на шляху до з'ясування історичної правди.
Ми почали нашу розмову із цієї книги, і вона була презентована 17 травня у Чернігівському районі. Пане Андрію, розкажіть нам, будь ласка, як виникла ідея взагалі її створення, як працювали над нею?
Ну, звичайно, що дослідники, в першу чергу історики професійні, а також наше комунальне підприємство «Реабілітована історія обласне пошукове», вони дійсно можуть зробити тільки те, що в силах саме їх. Я ось у минулому році на презентацію шостого тому, можливо, десь емоційно сказав, що ми дякуємо дійсно сьогодні, повинні дякувати цим людям, які роблять цю добру справу. Але, на жаль, у нашому житті просто ще є такі психологічні, можливо, бар'єри, що краще так, як є, навіщо щось собі сьогодні ускладнювати, кудись їхати, щось когось питати. Краще зошит, як колись ото партійні з'їзди. Поставив чергову паличку, що з'їзд такий-то, і перегорнув зошит. Поставив, що сьогодні там 2018 рік, відчитав лекції, чи там виховну годину вкотре, що реабілітований, чи там, і все. І вважається, що він вніс якусь виховну частину. Але все ж це знов-таки, все це загальне. Загальне ми бачимо, як онука репресованого, донька батька плаче, тому що це хвилює, їй нічого не потрібно. Вона сьогодні тут біля пам'яті, вона бачить батька. Але ми сьогодні в районі кажемо, що сьогодні наші ці пам'ятні місця повинні мати для нашого сучасного покоління Історію, що це за пам'ятне місце, хто там, яка людська доля. Тому що їй писати прізвище батька не потрібно. Я ж кажу, вона його бачить. А сучасне покоління. І от наш голова навіть адміністрації сказав, що от приїхали з одної області, з іншої області, а з нашої області хто приїхав? Тому ось ці речі настільки сьогодні вони змінюються і потребують того, щоб ми дійсно за тими цифрами узагальненими або коротенькими біографічними даними, як це викладено в книзі «Реабілітованої історії Чернігівської області», ми побачили людську долю. І ми тоді відчули і зрозуміли, що це був за механізм. Можна назвати сьогоднішнє покоління там, чи представників совком, може ще якимось іншим. Але якщо нема нічого, то що люди зрозуміють?
В книжці все ж таки 700 сторінок, і це не просто цифри якісь і імена.
Так, це, як Олександр Борисович сказав, що ми зробили цей мартиролог із загальних цих книжок шести томів. Потім взяли і ще районна газета в 90, 91, 95 році друкувала матеріали районної комісії по реабілітації, вони оголошували, які люди набували реабілітацію. Тобто ми поєднали, плюс в інтернеті ще деякі ось дані про репресованих зустрічаються, коли ми дивимося по населеному пункту. Тому ми це з'єднали і таким чином, ну, можемо сказати, що понад 1200 прізвищ. Понад 1200 прізвищ, але за, знов-таки, певною інформацією це не межа, тому що ще багато документів не опрацьовано.
Чи всі села Чернігівського району долучились до цієї роботи?
Так, там у нас всі села, крім наших нових сіл, це Редьківка, там у нас ще Гончарівські, які от виникли в другій половині ХХ століття. А так 44 сільські ради, от, вони мають список. А в інших сільських радах, де були люди, які згодилися піти в архіви, і вони дали от описи цих доль, ну, людських, де ми можемо відчути всю ту трагедію і, можливо, ще раз кажу, механізм. Але ж не коротенькими словами, що сталінські репресії там ще, а ось побачить його насправді через певні емоції, через певний фактаж і вислови ж, ну, людей, тому що там же приводяться оці вислови, дії, за які складалися оці репресивні справи.
У книзі цій також йдеться про людей, які в той страшний час не просто не боялися говорити про це, а ще й писали про свої почуття і враження, навіть у літературній формі. І от одна з таких людей – це Олена Локоть. Жінка складала вірші, частівки, навіть п'єса її приведена. І я пропоную вам послухати уривок з твору, який називається «Избирательные частушки».
Богата, обильна родная страна. Излишков имеет немало она, особенно в людях излишек. Вот с этим товаром у нас благодать, его мы не знаем, куда и девать, все тюрьмы набиты до вышек. Недорого стоят у нас и слова, все в книге записаны нами права, она Конституцией чтится, из прав не записано только одно, хоть в жизнь претворяется первым оно, в тюрьме без вины очутиться.
Ось така літературна сміливість не тільки говорити, а й писати про ті часи. Про що це взагалі говорить, от, пане Олександре?
Ну, це, на мою думку, говорить передусім про невмирущість людського українського духу. Навіть за тих страшних часів, про які ми зараз ведемо мову, знаходились сміливці, які і словом, і ділом, як могли, боролися проти тоталітарного режиму. На жаль, переважна більшість з них загинула в катівнях НКВС або в трудових таборах. Проте завдяки таким рядкам, як ті, які зараз пролунали, ми можемо скласти достатньо чітке враження про настрої, які існували в українському суспільстві. Далеко не всі були згодні. Більшість мовчала, як і завжди, але окремі сміливці знаходили можливість в такий спосіб висловити своє обурення тим, що відбувалося у них на очах.
Пане Андрію, ваша думка, що спонукало не мовчати?
У нас ось є доля селянина із Видилиць. Якщо це ну, людина була з інтелігентної, ну, родини, і вона дуже сприйняла арешт батька, який працював в Ніжинському пединституті. І там не тільки ці частівки, вона навіть одноактну п'єсу з відповідними театральними, значить, діями, ну, і персонажами, які відповідали там НКВД, там народу, проче. Дуже от так глибоко сталася ця трагедія, і от літературним таким методом вона намагалася донести біль. Хоча там в справі пишеться, що нікому не показувала. І, мабуть, хтось один зайшов, і зразу ж тюрма і висилка. То у Видильцях в 39-му році, зверніть увагу, коли пройшов 37-й, 38-й масові. І от там селянин робив так звані подмьотні письма. І почитайте, там він виклав, можна так сказати, ну, це бачення, але реальне бачення того, що відбувалося на селі, і не відповідало газетним публікаціям, мітинговим страстям за родину, там, чи за Сталіна, чи за соціалізм ще, які ряснів, ці слова ряснили в газетах того часу. І, можливо, людина приходила домой, десь він уже соціалізм рядом. Але ж він пише, що ж це за життя селянина без корови.
А чому ми на своїх дітях, на коровах оремо? Де нам продавати? І те ж саме то, ну, лунає, як там от Олена Локоть каже, там лунає, що тюрми забиті ж людьми. Тому зверніть увагу, вони ж не домовилися. Тобто все це люди бачили, розуміли. Єдине, що система ось репресій заводила це туди далеко в душу цих людей, але все ж таки вони не мовчали, вони виходили і казали. Ну, як може ще теж по видільцях, у 49-му році, ну, люди запрошують священника і відновлюють богослужіння в своєму селі, там в хаті, проче, але, звичайно, розкрили і в 52-му році зіслали цих людей. Церкву розібрали до 30-го року. Хоча от в одній із газет довоєнних знов-таки видільці відзначаються тим, що вони запрошують священника. Тобто, от бачите, да, ми з вами розуміємо, там сталінська колективізація, індустріалізація, репресії, гнут, але це ж людина. Її навчили бачити біле білим. Може, хтось здався і казав, що це чорне. Але залишались люди, які, незважаючи навіть на те, що сусіднього села, от в Пакулі, газета 5 березня, значить, надрукувала про мітинг в селі Пакуль. Про те, як вони там будуть боротися з врагами народу, там, ми, значить, так і треба, смерть врагам народу. Але ж 5 березня приїжджають працівники НКВД, 28 чоловік заарештовують і через 2 місяці розстрілюють. От ми, коли кажемо, за що ось система, ось механізм, ось тої викривленої дійсності, коли в 17-му році казали декрет про мір, про землю, про те, що щасливе майбутнє наші діти мають будуть, але воно ніяк не кореспондувалося з тим, що в газетах було, і в дійсності. І люди от по цих репресивних справах, ми бачимо, були ті, які не могли змиритися.
Я хочу трошки повернутися до історії цієї жінки Олени Локоть. І матеріал про неї збирала і упорядковувала відома письменниця Олена Печорна. І ми зв'язалися з нею телефоном, вона нам розповіла, як вона працювала над цим, які в неї були враження після того, як вона от ознайомилася з історією цієї жінки. Давайте послухаємо.
Я вперше потрапила до архівів, дуже такі цікаві враження, навіть аж мурахи по шкірі <laughs> пішли, особливо коли винесли мені цю таку темно-коричневу папку. Пам'ятаю, що взяла до рук і, знаєте, якось захотілося глибоко-глибоко вдихнути. Розумію, що зараз от ти її відкриваєш і занурюєшся в долю живої людини. А коли я ще потім підрахувала, її арештували у листопаді 1938 року, і ось ще трошечки буде листопад 2018 року, я зрозуміла, що це десятиліття повної тиші. Ніхто, мабуть, і не дізнався про цю жінку. Я так відчуваю, що це просто було таке творче, творче серце. І на одному із допитів я от уявляю, наскільки вона була втомлена, виснажена, і слідчий, ну, питання офіційне, ясно, що людина далека від творчості, від такого якогось світу глибшого. На його питання вона розповідає, що почала писати у 9-річному віці. І писала не про пташечок та маму, тата, а про якусь таку, якось так цікаво це було названо, всемірна тоска чи щось таке. Тому це, мабуть, просто серце в грудях у неї таке було. І вона по-іншому, інакше просто не могла. Творчі люди, вони виражають свої почуття, власне слово, це є порятунком, тому що це була дуже велика трагедія, особиста трагедія. Я перечитувала і поезію, ну, це стільки іронії і стільки відчуття власної безпорадності. Немає сил змінити якось цю махіну величезного звіра, і ну, це просто страшно.
Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 67 87 33, код Чернігова 0462. Ось ми прослухали про долю цієї жінки, і, звичайно, що такі люди були не тільки в Чернігівському районі, і ви вже згадували про те, що було б добре, якби і інші райони взяли приклад і також видали такі книжки. А чи ви бачили десь, можливо, намагання зробити такі видання в Чернігівській області?
Ви розумієте, на рівні конкретних населених пунктів де-інде такі ініціативи часом вигулькують. Але в масштабах адміністративних одиниць, таких як район, повторюю ще раз, це абсолютна новація, це пілотний проєкт. І я ще раз наголошую, було б дуже добре, якби краєзнавчий актив, історики, краєзнавці, бібліотекарі, вчителі долучилися до цієї справи і створили подібні книги по кожному з районів нашої області. Це був би значний крок вперед, спрямований на подолання сумних наслідків отого страшного часу, отого культурного шоку, який пережило українське суспільство, який зараз дається в знаки в нашій свідомості.
А якщо людина будь-яка хоче дізнатися про долю своїх репресованих родичів, вона нічого про них не знає, куди їй треба звернутися, що їй треба робити?
В принципі, останні роки Служба безпеки України відкриває свої документальні сховища, є відповідальні співробітники, значна частина матеріалів вже на сьогодні оцифрована і викладена в інтернеті. Очевидно, треба зробити запит або й завітати просто до цієї структури. Я гадаю, що в разі наявності, звичайно ж, матеріалів, людина, громадянин, відповідь на свій запит одержить. Можна звернутися і до вже згаданого сьогодні агентства пошукового, яке функціонує у нас в місті, в області вже не одне десятиліття. Вони збирають цю інформацію. Вони створили величезну картотеку, великий мартиролог, який поетапно запроваджується в суспільний обіг. Можливо, і там їй, цій людині зацікавлені, зможуть дати, ну, серйозну обґрунтовану відповідь. Але це в разі, якщо збереглися документи. На жаль, так траплялося далеко не завжди.
Ну і в разі, якщо є ще бажання, тому що у нас вони, ці книжки є в кожній районній бібліотеці. Все це є. Але ж я, може, повертаюся, краще як було, ніж підняти цю книгу, перелістати і по своєму населеному пункту виписати, дізнатися, а можливо сказати, що ось, Марія Степанівна, гляньте, отут ваш ж дід. А там же ці книги вже зразу ж вказано, де, в якому архіві, чи це в Державному архіві області, чи це СБУ. Тому бажання, якщо ми хочемо жити по справедливості чи по правді, то це є теж елемент справедливості, що не тільки ходіть, талдоніть, ніхто не забути, ніщо не забуто, а і взяти книжку цю, подивитися, розказати людям, що гляньте, там ваші рідні є, а там далі воно і прийде до збору інформації, книжок чи іншого.
Час нашої програми добігає кінця, і вже нам час підбивати підсумки. І, будь ласка, я попрошу вас коротко сказати, от як підсумок, що на сьогодні найперше треба зробити, щоб повернути із небуття втрачені імена репресованих?
Наведу відому істину. Будь-яка війна закінчується тільки тоді, коли поховано з належним пошануванням останнього солдата. Перефразовуючи її, я упевнений, що цю сумну, страшну сторінку нашої історії ми зможемо перегорнути тільки тоді, коли ми встановимо, ну, імена всіх безвинних жертв тоталітарного режиму, масових політичних репресій.
Пане Андрію, буквально 30 секунд у вас.
Пам'ятати в першу чергу і цю пам'ять в нашій буденній житті не забуватись Згадувати і діяти при певних обставинах і ситуаціях. Можна казати, що до нас багато ж людей пройшло, тому хтось повинен все ж таки їх пам'ятати, піднімати, і таким чином суспільство буде дійсно розвиватися духовно.
Дякую вам за участь у нашій програмі. А нашим телеглядачам я нагадаю, що тема дня виходить щодня по буднях о 19:20 у прямому ефірі і з повтором наступного дня о 13:40 із сурдоперекладом. Також нас можна дивитися на соціальній мережі Facebook та на Ютубі та слухати на українському радіо «Чернігівська хвиля» на частоті 98,2 FM о 13:20. До наступних зустрічей в ефірі.